Доброго дня! Я Лариса Довга, я професор Києво-Могилянської академії, досліджую історію культури, зокрема історію української культури ранньомодерного часу сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти е, саме про цей період, про українську культуру сімнадцятого століття, або, як ще її називають, українську культуру доби бароко. Відбувається зацікавлення раціональним мисленням. Причиною для такої зміни стає декілька а, моментів. Напевно, один із найперших – це те, що в Європі на кінець шістнадцятого, на початок сімнадцятого століття раціональне знання і раціональна освіта вже досягають дуже високого рівня. Ми знаємо, що це вже наукові відкриття геліоцентричної системи світу. Тобто це час, коли відбувається в європейській культурі також свідомісний злам. Картина світу звична, релігійна, вона міняється, її заступає якась інша система, це складно для європейської спільноти теж, але можливість людського розуму опирається саме на тому, що Господь дав людині розум, і вона, значить, повинна цьому розуму теж довіряти і ним повинна користатися. Так? Стати частиною цієї спільноти, а в першу чергу стати частиною інтелектуальної, політичної еліти цієї спільноти можна тільки одним способом, коли політична інтелектуальна еліта твого народу, ну, власне, має про що з тою західною, умовно кажучи, поговорити, коли вона може себе там презентувати на рівних, і врешті вона мусить цікавитися тим, що там виявляється престижним, важливим, цінним. В Україні на кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття немає східнохристиянських навчальних закладів вищого типу. Відтак, представникам української еліти приходиться отримувати освіту там, де її дають. Очевидно, це в першу чергу католицькі і протестантські навчальні заклади вищого типу, де сповідується саме раціональний підхід до віри, раціональний підхід до пізнання Бога, раціональний підхід до пізнання а, світу, де сповідується нова антропологія, де людина починає трактуватися не тільки як щось таке дивне поєднання душі із тілом, де тіло заважає душі реалізовувати свої високі цілі на шляху до спасіння, а де тіло починає трактуватися як важливий інструмент душі, бо не може душа нічого зробити, коли вона не має рук і ніг, і голови, і коли вона просто позбавлена. Тобто тіло дає можливість душі діяти. Ну, власне, це усе те, що представники української еліти, отримавши там вищу освіту, приносять з собою, повертаючись до власних домівок. Власне, це все ті речі, котрі і вплинули найбільшою мірою на зміну релігійної свідомості. Очевидно, не змінилася кардинально відразу в усіх сферах релігійного і суспільного життя. Але ось ці освітні мандрівки, які були дуже важливими в другій половині шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття, ну, вони поклали перший камінчик у те, що щось повинно мінятися. Ми повинні звернути увагу ще на декілька цілком формальних речей. І цими формальними речами є добре відома вам, напевно, з історії України реформа Петра Могили і сама фігура Петра Могили вам, напевно, теж повинна бути добре знайомою. Всі ці зміни, які відбулися на рівні свідомості, на рівні ментальній, вони мусили відбу... себе реалізувати в практичному житті. Врешті вони мусили впроваджуватися через важелі якогось практичного життя, бо як же інакше, так? Е, ідеї не витають просто в повітрі, вони якимось способом переходять від людини до людини. Е, і такими шляхами, якими ці ідеї ходять, є літературні тексти, книжки. І для того часу, а можливо і сьогодні, це освіта. Ми починали нашу лекцію з того, що камінцем, який впав у тиху заводь, була освіта. Освіта, яку наші інтелектуали, наша еліта отримували в католицьких і протестантських вищих навчальних закладах в Європі. Петро Могила, ну, врешті, мабуть, не тільки Петро Могила, спершу братчики, бо в кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття організовуються так звані братські школи, це світські навчальні заклади початкового типу. Організовуються саме тому, що стає зрозуміло, що коли діти, а тим більше зовсім малі діти, ідуть навчатися в школи католицькі чи протестантські, то вони часто міняють конфесію, вони не вертаються до своїх, бо їх там вчать чомусь чужому, чомусь іншому, але це чуже, воно цікаве, воно привабливе, і якщо немає нічого, ніякої альтернативи в себе вдома, то як можна дитині сказати, що ти знаєш, ні, там тебе цьому навчили, але це все там неправильно. Ти тепер вернися до нас і будеш жити так, як з діда і прадіда ми жили, і воно тобі це знання, значить, не потрібне. Так на що ж ти мене туди відправляв вчитися, якщо воно мені <laughs> тепер не потрібне? Якщо воно взагалі, значить, це знання там чуть не гріховне, значить, то на що ж я цьому, це робив? Навіщо я там, значить, час потратив? Врешті я вже став на якийсь щабель вище інтелектуально, я хочу там бути. І приходить розуміння, що треба створити альтернативу, яка була би за рівнем відповідною тому, чому вчать дітей в в школах інших конфесій. Але якщо на початковому рівні це питання, ну, не дуже радикально, але якось було вирішено на початку сімнадцятого століття, то на рівні вищої освіти ми знаємо, що перший навчальний заклад вищого типу чи підвищеного типу, який з'являється загалом у всьому східнохристиянському просторі, це КиєвоМогилянська академія. Це ще раз підтверджує те, про що я вже вам розповідала. Раціональне мислення в усьому східнохристиянському світі не є цінністю. До кінця шістнадцятого століття університети не виникають, бо як може бути університет без раціонального осмислення життя, без раціонального сприйняття того, що відбувається, без філософії, без медицини, без юриспруденції, без факультетів права, де є раціональне сприйняття політики, значить, і аналіз політичної свідомості, правових відносин і так далі. Значить, перший навчальний заклад – це той, котрий організований Петром Могилою. Чому ми про нього згадали, про Петра Могилу? Тому що це був, була його ось ця величезна реформа, проведена в освіті в контексті мирського а, життя, але проведена з метою змінити, формально змінити уклад життя церкви. Швидше за все, ось ця частина освіти, яка була спрямована на мирян, ну, вона була е, таким е, продуктом, е, який просто супроводжував вищу мету – надати церкві таких служителів, які мали би добру освіту, які могли би бути добрими богословами і які могли би відстоювати а, інтереси церкви на рівні із іншими представниками інших конфесій. Що зробив Петро Могила? Він спробував в першу чергу дисциплінувати служителів церкви. В другу чергу спробувати дисциплінувати мирян, тобто спочатку навчити служителів церкви тому, щоб вони розуміли, що вони роблять, щоб вони стали вчителями і лікарями, дати їм необхідну освіту для того, щоб вони могли бути вчителями і лікарями для своєї пастви. А з іншого боку, пояснити вірянам не просто як обряд, що вони повинні зробити. От вони повинні там прийти в неділю вранці в церкву, постояти стільки-то в цій церкві і тоді-то піти. Або в неділю не працювати, так? Або там перестерігатися якихось поганих вчинків. Вони повинні розуміти, в що вони вірять, навіщо вони вірять. Ну, це також такі речі, які неможливо зробити на рівні інтуїції. Це такі речі, які потребують раціонального осмислення. Петро Могила ініціює створення книжки, яка називається «Катехизис», які появляються в протестантській і католицькій церкві в кінці шістнадцятого століття. Перша книжка такого типу пишеться богословом Київської митрополії на початку сімнадцятого століття, але оскільки вона виявляється під дуже великим впливом протестантських ідей, вона не була прийнята як вчення церковне східнохристиянське. І врешті ми Петро Могила ініціює створення такого катехизису, і катехизис Петра Могили стає першим у всій східнохристиянській ейкумені катехизисом, прийнятим, ми б сьогодні сказали, підручник для людини, яка світська, важко зрозуміти, про що йдеться. Ми б сказали, підручник з основ віри, де описано, в що ми віримо, чому ми віримо саме таким способом, що нам дозволяють, що нам не дозволяють, навіщо нам це потрібно <laughs> і яким способом це нам допомагає і реалізувати себе в житті, і реалізувати свою остаточну мету спасіння у потойбічному світі.